Усім добрий ранок. Починаю своє відео з прекрасного букету. Це жоржини. Купили на ринку. Дивіться, який неймовірний колір. Я дуже люблю помаранчевий колір. І ще вони такі набиті, пишні. Ну і, звісно, такий бордовий, насичений бурячковий колір. Подивіться, як це по-осінньому гарно. Не могла стриматися і випросила купити просто так, насправді, букета. Ну, точніше, ми просто повз ринок ішли. Поставила на стіл і погляньте, я ще прикрасила стіл ось такою скатертинкою. Дуже-дуже гарно. Ось так от. Така в мене була в Новусі, колись купувала, але ще не використовувала. Це ранер, точніше. Такий от в мене вигляд. І купила новеньку вазу. Ось ваза. Купувала, я не пам'ятаю, чи в Копійці, чи де. Така вона цікавенька. Плоска така, знаєте, ось. Дуже симпатично. І донька також собі вибрала букет. Нам тато каже, ну в мене ж двоє дівчат, треба два букети. Зараз покажу Ладин букет. Ну, а Ладі ми купили, точніше, вона сама обрала сухоцвіти, сама захотіла. Подивіться, які кольори просто неймовірні. Супер просто. Два осінні букети, дві композиції. Е, дуже класні. Поставила поки що ось так банку, щоб засушити. Продавчиня так і сказала, аби ми ставили без води. Ось так. А для жоржин води досить багато, підрізала їх трішечки. І ось така от краса.
Вечором ти у мене єдина, е, ти.
Тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Пу-пу-ру-пу-ру-пу-пу. Клас, це вас співали сьогодні?
Так.
Яка ти гарна, роздягнись, покажи мені вишиваночку.
Мам,
Я хочу на відео зняти. Покажеш?
ось тут замаз.
А, то не видно, ти там мені вишиваночку головне покажи. Рознімай свою курточку і посміхайся.
Мам, в мене воно постійно розв'язувало.
Розв'язувалася, так? Я бачу, що розв'язувалася. Віночок. Це в них сьогодні якесь свято було, я не знаю яке, але сказали у вишиванках прийти. Та, Лада.
Так.
Покрутишся? Покрутись, яка ти гарненька. В новій спідничці вчора прийшла спідничка з магазину.
Вчора?
Ну, вчора.
Ні, сьогодні.
А яка ти гарна, моя україночка маленька.
Так, будемо. Подивіться на мого учня, дивіться, який він гарний, ходить в третій клас. Сам просить одягнути сорочку, краватку. Це нам передала родичка від свого сина, <laughs> тому що я, певно, і не купила би, але йому дуже подобається. Ти такий весь діловий, і в окулярах, і в нього ще такі класичні черевики. Ну, коротше, пан. Просто мужчинка гарний. В нього ще такі класні ділові е- ці черевики, правда, Мирон? Ану, покажися, яка в тебе стрижка. Красень, що сказати, в мене вже дорослий синок. Гарний, боже, іди роздягайся. А це, до речі, покажу вам, які у них рюкзачки. Ось цей нам подарувала Іра Рибкіна. Хто дивиться її канал, то знає її. В неї четверо діток, і вона від Діанки подарувала нам цей портфелик ще, по-моєму, минулому році. Дуже вдячна їй, він зараз нам знадобився, бо Ладочка ж пішла в школу. Але ми рюкзак, ну, власне, всі-всі однокласники, всі школярі, всі учні лишають свої рюкзачки в першому класі в класі, тому що вони не мають домашніх завдань, і ми забираємо лише в кінці тижня. Тут всі зошити, можна там щось повторити, полистати. Він такий з класною міцною спинкою. Ну, коротше, знаєте, якісний рюкзачок. Ось, отож там нагрузили тобі, Ладунь. Це Ладин рюкзачок, а Мирона в цьому році ми купили теж новий, тому що в нього був такий більш текстильний, я б сказала, і це не дуже корисно для спини. Тож все-таки ми вирішили взяти йому такий більш стійкою спинкою. Бачите, тут така прям анатомічна якась спиночка. Ну, що там воно і як, я не знаю, але воно тримає форму, воно дихає, воно легесеньке. І цей рюкзачок взагалі так цікаво розкривається. Його можна ось цією змійкою повністю в таку довгу-довгу, <laughs> я не знаю, як пластину розкрити. Ось, коротше, там прям зручно, класно. Можна почистити, попрати, ось це зручно. І там в наборі ще йшла сумка для паперів, сумка для спортивної форми, все ось з цим джойстиком. А до того ми купляли дітям ще й, просто окремо я купувала бокси, і дивіться, і теж з джойстиком цим. Коротше, це взагалі дуже прикольний рюкзачок. Весь цей комплект був десь півтори тисячі на касті. Рюкзак, пенал, сумка для взуття, сумка для таких типу а чотири, і ще якась там сумка, і ще й гаманець. Ну, а це вже я окремо брала.
Ось це.
Та нічого, він, певно, все доїв. Ось такі у нас рюкзачки в дітей. До нас їде моя сестра з Житомира зі своїм чоловіком та сином. І я дещо готую. Не те, щоб багато, але просто так, знаєте, повечеряти. Вони пізно ввечері приїдуть. Тут у мене олів'є. Накришила багато, але не було солоного огірка, взяла свіжий. Знаю, що інколи так роблять. Звісно, це вже не зовсім олів'є, але, <laughs> але такий салат. Другий салатик – це крабов'є.
Донька моя дуже полюбляє. Тут яйце, морква, крабові палички і кукурудза. Ось дуже смачний салатик. У мене вже ємностей не вистачає. І ще робила таку закуску. Ну, це надовго буде потім вже нам на сніданки. Це е, баклажани мариновані. Я вже показувала вам двічі, по-моєму, на каналі. Це дуже-дуже смачна закуска від моєї свекрухи. Вона мега кулінар, вона дуже смачно готує. Це супер закусочка. Отже, там е, посилання на цей рецептик залишу в описі під відео, аби ви могли знайти. Приготуйте, реально смачно. Так, це ще хотіла показати виноград. Батьки передали нам цілу таку, знаєте, велику коробку винограда. Там і зелений, і ось цей Надія, чи як він зветься, коротше, найкращий, найсмачніший виноград, як вони кажуть. Дивіться, яке гроно. Супер, да? Це ще я не мила, ну, тому що так краще зберігати. От. Тут у мене овочі від батьків, дещо вже в холодильнику, це тут таке, щоб я не забувала їсти. Помідори, там гарбузик, редька, треба буде в холодильник. Ще такий виноградик. І дістала ще на завтрашній ранок сир, щоб робити сирні вафлі. А це хочу розморозити, мені лоток треба, <laughs> то я буду розморожувати ось це морозиво персикове. Ну, фактично, це такий сорбет, заморожені фрукти. Його треба напіврозмороженим їсти. Це треба в холодильник покласти. До речі, олів'є готувала з тією от курочкою, такою за тебе. Ну, словом, ви зрозуміли, там таке продається. Ось така в мене підготовка. Так що чекаю своїх гостей. На вечір ще якийсь гарнір. М'яско у мене є котлетки. А, ну, можливо, ще щось дістану, зроблю. Та й ось так повечеряю.
Я йому сказав, що ви можна, щоб не швидко вставала.
Чотири, п'ять,
Приїхала моя сестричка, роблять зранку зарядку.
Так була така сама ситуація зі мною.
вісім, дев'ять,
Ти, ти можеш вставати так, чи ти не можеш?
Я не можу.
десять. А тепер віджимання.
Щоб не розслаблялась.
А хто тебе тут прихищає?
Ого, як тітка Романа може.
Така як захищає. Ну я ж так само так тобі зробив, ти вчора ж так робив.
Лада, як все.
Сім, вісім, дев'ять,
Ой, я не можу.
Була така сама ситуація.
А тут у нас шаховий клуб.
Добре, чи ходимо?
А тут у нас вафлі.
Мені здається, що твій, але я ось тут стояла.
А тут у нас сніданок.
Зніми рибу.
Дві кави кому?
Що таке банду?
Чули, що щось дзикало.
Ей, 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 а ну брись!
Дивись, Сережа, його На п'яті.
Киш звідси! Киш! Обидва!
Тебе таке гарне волосся.
Ви що собі дозволяєте?
Моя сестричка до мене приїхала. Насидимось на лавці, е, налялякаємося. Е, зараз я її ще вдіну, бо вона гола тут сидить, я кажу, вдягайся. Крути крученики. Обережно тримайтеся.
А чого яка в мене кофта?
Да, тінь гідності.
Я її виграла в кахуті.
Знала все про День гідності.
Давай! Ще посміхайтеся, котики. Які гарні.
Это тепер фото.
Давай тепер. Я покажу зараз вам фото. Кажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Кажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Цьом-цьом. Угу.
Це сімейне, да?
Та
Ух ти, клас. Дякую.
Та нема, все залишили.
Тіма, покажи мамі, що у тебе в роті.
Зараз.
Розкажу вам про подарунки, які подарувала сестра моїм дітям. Це у них дні народження були в липні, в серпні та у вересні у доньки. Ось, і вони для всіх е, дітей <laughs> привезли подаруночки. Перший це для Орестика, такий мені дуже-дуже сподобався, я такого ще не бачила. Це із Д С П, напевно, зроблені такі чотири скриньки, такі на копілочки схожі. Холодильник, духовка та варильна поверхня, пральна машинка та посудомийна. Називається чарівна скринька. Чарівна, е, ой, да, чарівна скринька, побутова техніка.
І сюди ось таких от наборах багато-багато таких квадратиків з різними картинками, і, відповідно, потрібно посортувати. До прикладу, ось дитина бере першу таку картиночку, тут брудний одяг, і вона дивиться. Брудний одяг потрібно прати в пральній машинці і кидає. Далі у нас, де ми готуємо їжу. Спагетті ми готуємо на плиті і кидаємо сюди, занурюємо. Знову брудний одяг. Брудний одяг ми кидаємо в пральну машинку. Ось у нас брудний посуд. Ну, словом, ви зрозуміли, такий сортер. Брудний посуд в посудомийну машину відправляється. Дуже багато цих от в наборі картинок було. Можете подивитись поближче. Дитина вчиться функціонувати, дитина вчиться сортувати брудний посуд, речі, продукти харчування. Щось, до прикладу, ми зберігаємо в холодильнику, де там було, ось, наприклад, ось яйця, так? Відправляємо в холодильник. Наступний подарунок для всіх дітей – це ось така от дошка. Ви на, на, на задній фон не дивіться. Я ж, я ж ніби як чисто постійно знімаю, але в мене не завжди чисто. Дошка. Так, тут можна малювати маркером, змивається це все губкою. Губка йшла в комплекті. Також сестра привезла крейду, тобто можна крейду малювати, але вже на звороті, ось тут, з цієї сторони. Дітям дуже зайшло, хоч це передбачалося, що буде якби для всіх трьох, але найбільше, мені здається, зараз кайфує Орест. Та й, в принципі, і Лада, і Мирон, всі кайфують, дуже їм сподобалося. У нас колись дуже давно було тільки в Мирончика, і все. Для доньки це такий комплектик, аби робити браслетики. Значить, в наборі йдуть самі браслетики, ось вони різних кольорів. Також ось ці намистинки, їх потрібно зібрати. А як саме зібрати? Ось ідуть такі пластинки з формочками, які потім на цей браслетик одягаються. Вони так зручно знімаються, ну якби відламуються, так? І на них ми наклеюємо наліпки відповідно до форми. Якщо у нас ось форма, наприклад, квіточка якась чи зірочка, ми шукаємо і наклеюємо. І виходять у нас браслетики. Донька вже декілька зробила, грається, тому е, я вже не знаю, де вони в неї, напевно, на ній. І наступна для доньки це е, така от штуковина наклейки блискіток на волосся. Вона працює так, як степлер, так клац, і волосечко підставляєте і наклеюється на волосечко намистинка. І дуже багато ось таких от палеток з різноманітними кольоровими пластинами. Ну, коротше, дівчачий рай, що сказати. Сьогодні донька гуляла вся <laughs> в новій зачісці з блискітками, вся блистіла. І їх тут дуже-дуже багато, і ще там кілька наборів сестра привезла, дякую їм. Вони дуже-дуже гарно підготувалися. І зараз покажу ще Подарунок для сина. Для сина сестра з чоловіком підготували <laughs> ось такий набір фокусів. Я колись, ну, щось таке чула, але ніколи не брала, не, не купували, не було у нас нічого подібного. Словом, тут все, що потрібно для мінімальних фокусів. Тут вам і кульки, які міняють кольори, тут вам і фокус з кілечком, який падає. Тут іще якісь ми навіть не розібрали. Ось з картами фокус там треба якось гадати. З перериванням е, цього шнурочка. Далі палець, палець всередині, ну ви зрозуміли, так, одягається тако палець, здалеку не видно, а потім хоп, із руки вилазить якийсь е, червоний, як він, хустинка червона, так, тканинка червона. Ось. Потім, наприклад, з одного серденька, ну, стискається, було одне серденько, хоп, два серденька. Ось. Ну, словом, ще тут треба почитати інструкцію, що до чого. Тут ось є ці шашки, щоб катати, типу, ховати ці кульки під низом. Ще ось це щось, я не знаю. Що, коротше, дуже цікава штука і захоплює. Е, тому, якщо у вас ваша дитина ніколи такого не мала, рекомендую. Це особливо для дітей постарше буде цікаво. Який тут вік пишуть від шести років. Ну, коротше, щоб дитина вже могла як мінімум прочитати собі е, інструкцію. Ось, дуже-дуже цікаво. Ну, а далі ми пішли дивитися на місто з оглядового майданчика. Проводили зранку час, тому що сестра з чоловіком та сином вже в обід виїжджали додому. Хочу їй щиро подякувати за те, що вона подолала такий шлях заради одного буквально дня з нами. Це неймовірне відчуття, коли в тебе є близька людина. Бережіть своїх рідних, бережіть своїх близьких. Допоки у нас є рідні та близькі, ми можемо відчувати, що ми не самі в цьому світі. Це була дуже вчасна подорож моєї сестри до нас, тому що в мене така була невелика ностальгія за домом, хотілося все кинути і знову повертатися. Тож я їй особливо дякую, що вони до нас приїхали. Ну і на цих неймовірних кадрах буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а хто ще цього не зробив, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно, і напишіть підтримуючий коментар. Всім па-па, до нової зустрічі! Лада з татом букетик зібрали. Я так розумію, що це алерген ти нам вирвав, да, Віталь?
Ну тепер болтати ладно, щоб вона осталася на природі.